Мешканці одного з дворів по вулиці Освітянській втомилися слухати рокіт вантажівок у себе під вікнами. Люди розповідають, поруч із їхніми будинками розташований теплопункт підприємства «Полтаватеплоенерго». Його працівники постійно приїздять на автівках і працюють, щось зварюють або ремонтують. Це не лише порушує спокій, скаржаться люди, а ще й створює небезпеку для дітей, які гуляють на майданчику неподалік.
Машини ж тут їздять постійно, ну, как би, у мене дитина взагалі її боїться, вона тут тільки починає заводитися, вона тікає безвісті. Ну, звісно, діток дуже багато, маленьких, тим більше в нашому дворі. У нас тут їх і приходять із Комісаровського двора, із Целковського двора, до нас тут дуже багато дітей ходять.
Мы с ребенком выходим гулять, заезжают машины, то есть ребенок бежит, даже не можно добежать, не успеваешь. Это, естественно, мешает. Надо или ограждение какое-то поставить, грязь постоянно во дворе из-за этого.
Окрім цього, машини «Теплоенерго» ще й розвозять по всьому двору бруд, кажуть мешканці Освітянської. Під'їзд до теплопункту не заасфальтований, тож їздять просто по землі, яка потім опиняється на дитячому майданчику. Люди зазначають, комунальники постійно лагодять труби, нерідко й біля їхніх будинків, але з гарячою водою все одно скрутно.
Вода гаряча дуже дорого коштує, а поки з води збіжить з крана, то це дуже багато коштів виходить платити за гарячу воду.
Скільки стікає вода до гарячої?
Та ну дуже довго, ну я не знаю, ну минут 5, може 10.
На думку людей, «Теплоенерго» має взяти на себе клопоти з благоустрою території.
Необходимо, чтобы они сделали ограждение площадки от теплопункта и также само сделали эту дорогу, чтобы грязь не неслась во двор.
Ситуацію прокоментували у «Полтаватеплоенерго». На підприємстві погоджуються, їхній транспорт на пункт заїжджає частенько. Проте вони намагаються не турбувати людей і навідуються сюди лише ввечері, після 8 години. Авто їздять по гравію, кажуть у «Теплоенерго», намагаються не розносити бруд. А ще комунальники додають, самі займаються благоустроєм двору, попри те, що це справа ЖЕД. Кілька років тому вони встановили тут каруселі та футбольні ворота. Щодо паркану навколо теплопункту, на підприємстві пропонують мешканцям разом вирішити цю проблему і готові прийняти від людей конкретні письмові пропозиції.